Не скажу відразу, що готуватиму, тому спробуйте здогадатись і написати відразу в коментарях. І найперше натираю один бурячок на дрібну тертку, додаю ложку солі, перемішую і відставляю. Тим часом просіюю борошно. До речі, обов'язково спробуйте борошно від торгової марки Амбар, я впевнена, вам сподобається. До борошна я додаю олію і віджимаю сік з буряка. Сік я обов'язково важу, щоб потім додати водою, тому що з бурячка у кожного вийде соку по-різному. І так, замісила тісто і залишаю його в пакетик, а тим часом приготую фарш. Для фаршу я беру жирну свинину, цибулю та петрушку. Все це перемелюю на м'ясорубку, додаю сіль, чорний мелений перець та воду. А щоб ваше тісто було еластичним і легко розкатувалося, через кожних 10 хвилин його потрібно ще раз обім'яти. Цю обминку можна зробити 2-3 рази. Далі тісто потрібно розкатати в один дуже тонкий пласт. Чим тонше, тим буде краще і смачніше. Далі вирізаю кружечки діаметром не менше, ніж на вареники. Можна навіть більші ще зробити. Коротше, пробуйте і дивіться, як вам буде зручно. Далі складаю ось так по 3 кружечка один на один і ось так викладаю фарш. Далі напополам і скручую в трояндочку. І якраз те, про що я вам і говорила. Чим більше діаметром будуть кружечки, тим ваша трояндочка взагалі буде красивіша. Викладаю трояндочки в пароварку, змащену олією. Воду я, до речі, також підсолюю, додаю лавровий листочок і духмяний перчик горошком. Так вироби на пару будуть набагато смачнішими. Ну і готувати приблизно 15 хвилин. Орієнтуйтеся на розмір своїх виробів. До речі, такі трояндочки ліпляться швидше, ніж пельмені, так що спробуйте.